Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Двоє козенят. Біг струмок через лужок, через воду кладка. І прийшло на бережок сіре козенятко. Зараз, каже, перейду я на той бік сміло. Та назустріч на біду козенятко біле. Ось на кладку тупотить сіре з цього боку, а вже біле там стоїть, і назад ні кроку. Та й вузенька ж кладка ця, розійтися ніде. Гей, піду спочатку я, потім ти вже підеш. Відступи з дороги. Ні, перше перейду я, дай дорогу ти мені, друге вередує. Галас крик на весь лужок знявся над водою. Козенята на місток кинулись обоє, й посередині містка так стикнулись сходу, що обидва з торчака полетіли в воду. Ой, рятуйте, потону! Ні за що вхопиться. По камінчиках по дну ковзають копитця. Невелика й глибина, дно крізь хвильки видно. Та біжить вода ясна дуже-дуже швидко. Раптом сіре, як гукне: не лякайся, брате, я тебе, а ти мене будемо тримати. Ухопилися вони міцно той за того і страшної бистрини підвелись на ноги. Ось уже й на бережку дружні козенятка, а про сварку на містку вже немає й згадки. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.